Я хочу вийти.
Іди.
Сокиру поклади.
Не вигадуй.
Мені потрібно до туалету.
Хитра! Хочеш мене знищити?
Нічого я не хочу, я просто хочу пройти.
Та йди, йди, скільки тобі заманеться.
Сокиру поклади.
Ні за що, поки не скажеш, де він.
Хто?
Той, хто у тебе в кімнаті, я все знаю.
Ба, давай я вімкну світло.
Ні за що. Спочатку відпусти його, і я прослідкую, щоб він спокійно дістався дверей.
Тобі знову щось наснилось?
Чи ти вже його?
Мені це все на мене нікого немає.
Тоді чому ти не пускаєш мене до себе в кімнату?
Так ти сокиру поклади, а потім заходь.
Ні за що. Якщо ти його змогла, то мене, слабку тендітну жінку,
Іди дивись. Дивись, де він? Може, розчленований під ковдрою лежить чи під ліжком. Дивись, дивись.
під ліжком.
Угу.
Тримай. Тут нікого немає. Куди ти його поділа? Мовчиш? Мовчиш. Добре. Хто не був молодий, той не був дурний. У мене теж одного разу було. Уявляєш, приходить до нас отакий мордатий. Хотів мене честі позбавити.
Ба, ти хочеш, щоб у мене зірвало?
Не хвилюйся. Не хвилюйся, нам потрібна сірчана кислота і ванна.
Для чого?
<laughs> Як це для чого? І кислотний дощ змиває всі сліди.
Ти знову на ніч детективи читала?
Не заважай мені думати. За що ти його вбила?
Я нікого не вбивала.
Правильно! Бо це був самозахист. Він прийшов зґвалтувати тебе. Той мордатий мене теж хотів.
Норо, ти мене чуєш? Ніхто до мене не приходив і ніхто не хотів мене зґвалтувати, на жаль.
Правильно, і це буде наша версія. Ніхто до тебе не приходив. Тебе взагалі не було. А він прийшов, спокусник, і хотів зґвалтувати мене. А я його зупинила.
Ніхто до мене не прийде. У мене ніколи нікого не було і не буде.
Як це не буде? Чому не буде? О, обов'язково буде. Я тобі обіцяю, він обов'язково прийде.
Отак, бабусю. Той, хто до нас прийде, буде трішки шокований, побачивши отаку картину.
Так тобі й шокований. Юна леді, слідкуйте за словами, бо слова – це єдине, що ми можемо собі дозволити. Отже,
Як мені це все набридло! Як у тюрмі! Найкраща подруга вже другий рік носу не каже, тільки дзвонить. Я вже мовчу про чоловіків. І ця ще кожен раз щось новеньке, то і змій вважається, то і трую постійно зразом що придумала. Привіт від Чикатіла.
Може, мені спиться, а? А можу я вже пройти до своєї кімнати та спокійно відпочити?
А що це за дурні такі запитання? Ти що, зовсім з глузду з'їхала? Прошу, пані.
Красно дякую, ваше нічне божевіллячко.
Блудниця вавілонська.
Ти щось сказала? Так. Спить. Всю ніч мені нерви тріпала, зараз спить, як дитя. Ох. Та ну що ти таке кажеш? Викенд на природі. Ти ж сама все прекрасно розумієш. Тут треба кожні 2 години давати ліки. Ні, вибач, я не можу. Ну то й що? Ну, а це точно, що він буде? Ну добре, давай я подивлюсь, як вона себе буде почувати. Все цілує, здається, вона вже встала.
Встала і прекрасно себе почуває. Мене обожнює сонечко. Пестить мене, обціловує. Спокушає на нове життя. Який чудовий день!
Норо. Норо. Норо.
І не треба відмовлятися від прогулянки на природі. Можеш спокійно їхати і віддавати свої візити.
Ну, не знаю.
Чому це? Ми можемо разом з тобою поїхати на прогулянку, яку ви зараз називаєте уікендом на природі.
Ми.
Що це таке? Подивіться на себе.
Що зі мною?
Ви не причесані, не прибрані. Мені за вас буде соромно. Ви, пані, дограєтесь. Ви будете покарані і залишитесь вдома, а я поїду сама. Незабаром каву принесуть, а ви не вдягнута, як вар'ятка якась.
Забула. Зараз принесуть.
Скільки разів я вам казала? Ніхто, ніхто не повинен бачити жінку без макіяжу, без гарного настрою, без розумної книги, без коханця. Ранковий костюм повинен бути стриманим. Нагадую, виходячи на прогулянку пішки, треба вдягнутися стримано. Вдягнути капелюшок, придатний до карети, і піти в ньому пішки. Ознака найгіршого тону.
Ви мене, пані, дивуєте. Я залишу вас вдома.
Ти залишиш мене вдома. А сама поїдеш на пікнік. Пити пиво та смажити шашлики. Я б залюбки на це подивилась, ваше світлосте.
Молодь зараз стала якась дивна. Жінки кострубаті, анорексичні, без шарму, без відчуття інтриги, без відчуття внутрішнього змісту.
Без відчуття чого? Вибачте, ну не вчилися ми в пансіонах.
Ось як ви розмовляєте, як сидите. Моя б нянька вже як хряцнула б мене по спині за таку грацію. Манери – це вам не дрібниці, це плід душі шляхетної і чесного розуму, казав мій вчитель Макіавеллі.
А можу вже спокійно поснідати без присутності Макіавеллі?
Елю, ви нечемно поводитесь з гостями.
Упс.
Ось так і Візантія пала.
Мене завжди ховали з великими почестями. Пам'ятаю, тоді перед стратою я попросила принести мені губну помаду. У мене вже була помада коралового відтінку, але вона мені не дуже личила. Тому я попросила принести мені помаду кольору стиглої вишні. А коли я гарно виглядаю, я завжди розмовляю французькою, китайською або німецькою. Але, шановне панство, товариші, я ніколи не була англійською шпигункою. Це він був. Я закохалась в його діяльність, закохалась в його кураж, в авантюризм. А він в мій профіль. Особливо, коли я на когось задивлялась. Оця пристрасна ніч кохання. Остання. Я знала, що він здогадався, але не знала, де і коли він має мене прибрати.
Може, зараз, коли пестить моє волосся, а може, ось-ось, коли він проводить губами по моїй шиї? Ні. Трохи згодом. Він зачекає. Довго дивиться на мене, каже, кохаю, прости, і назве моє ім'я справжнє. Кохаю. Плач. Я теж. І тільки зараз я помітила, що в нього трішечки різні очі. Не можу зосередитись. Каже, прощай. Заснув. І тільки у вісні назвав моє ім'я. Справжнє. А на ранок, бо я попросила, щоб нам залишили цю ніч наостанок. Вони забрали його. Я дивилася в дзеркало. Воно мною не захоплювалось. Воно натякнуло, що я потвора, що в мене заважке підборіддя і занадто тонкий ніс. А він так і не подивився в мій бік. Його недовго мордували. Розстріляли за тиждень. Пам'ятаю, тоді перед його стратою я попросила принести мені губну помаду. Він обожнював смак і колір стиглої вишні. А він так і не подивився в мій бік. Мене це дуже образило. Але ж у нас було таке велике кохання. Різнооке.
Норо, з ким ти говориш?
Товариш Блюмкін, товариш Маузер, мовчіть, не зламайтеся.
Норо, пора пити ліки.
Робимо вигляд, наче нас тут немає.
Вони такі хитрі. Ці наглядачі. Вони думають, що я не знаю, що вони мене труять. Знов червове м'ясо принесли. Теж мені поносить Бронетемкін влаштували. Мата їм в харі!